Вітаю вас, мене звати Лілія, я професійно займаюся астропсихологією. Це відео з щотижневим астрологічним розбором. Нас очікує новолуння двадцять першого жовтня в двадцять дев'ятому градусі Терезів. Це новолуння буде в зростаючому аспекті з Плутоном, тож воно насичене енергією протиріччя, боротьби та необхідністю дістатися до суті. Перед тим, як ми почнемо наш розбір, підпишіться на мій YouTube канал, ставте вподобайку під цим відео та під час перегляду пишіть коментарі, що вам найбільше відгукується, що резонує з вами. І будемо починати. Понеділок, день перед новолунням, тіло може дуже сильно хотіти відпочивати, немає сил активно вмикатися в діяльність і потрібно бути в тісному контакті з собою. Можливо, вам зараз більше буде давати спокою, очищення вашого простору чи тілесні практики. В цілому очищення та певний спокій, дати собі відпочити для того, щоб легше увійти в новий цикл, котрий буде відкриватися вже двадцять першого жовтня у вівторок. Перед тим, як ми зануримось саме в новолуння, я хочу зазначити, що з понеділка починає діяти аспект між Сонцем та Сатурном. Кармічний аспект, котрий більш має такий прихований характер дії. І він нам більше вказує на необхідність стриманості, необхідність того, щоб ваші плани, ваші наміри, вони залишалися поза увагою та очима інших. Дійсно, понеділок, вівторок краще бути тихіше, менше розповсюджуватись про те, що ви плануєте реалізувати, і таким чином ви зможете зберегти енергетичну цілісність того, що ви закладаєте до реалізації, і воно буде мати більший потенціал до матеріалізації в зовнішньому світі, ніж якщо ви будете про це розповідати іншим. І щодо новолуння. Новолуння відбудеться в двадцять дев'ятому градусі Терезів о п'ятнадцятій двадцять п'ять. Майже на стикі, на переході до знаку Скорпіону. І ми ось-ось війдемо в цей період, коли ми проходимо символічну темряву і усвідомлюємо цінність життєвих радощів, цінність матеріального світу, цінність своєї духовної та фізичної сили. Цей етап потребує від нас виваженості, стриманості і відчуття власної цілісності. І отже, це новолуння в аспекті, зростаючому з Плутоном, воно нас підводить до цього, відкриває програми нелюбові, недолюбленості, і від цього можуть бути Ситуації тиску, ситуації маніпуляції, ситуації давління. Але в корні є одне. І від цього сприятливо йти в протилежне, сприятливо проявляти любов, сприятливо проявляти турботу. Все ж таки це вмикається цикл Терезів, не дивлячись на те, що в останніх градусах, критичних градусах, але цикл Терезів. Йти на примирення, завершувати на корні якісь конфліктні ситуації, переводити їх в усвідомлене спілкування, переводити їх в простір, де інший може проявитися, не боячись вашої реакції, в той час, як і ви можете дозволити собі проявлятися в різних постатях і дозволити собі різні почуття, різне проявлення, тому що це також ви. На фоні новолуння протягом всього тижня буде діяти з'єднання Меркурію, Марсу, Ліліт та Прозерпіни в Скорпіоні. Колективна енергія, вона зараз досить насичена скорпіонськими енергіями. І тим паче ця квадратура від Плутону управителю знаку Скорпіона. Про що це? Це про пізнання власних бажань, власних проявлень, котрі ми намагались уникнути. Це чесність перед собою, це чесність в своїх амбіціях, це чесність в своїх планах, в пізнанні своєї сили. Це перший формат. Другий, що я маю зазначити, і дійсно більшість буде проживати саме такі ситуації та енергії, це можливість загострення трикутників, загострення трикутників саме в стосунках, загострення ревнощів, маніпуляцій, тиску, давління, боротьби за владу, боротьби за домінантність. І в той же час ми бачимо іншу сторону, це певна жертовність, це відкидання своєї відповідальності та застрягання в станах. От найнебезпечніше, що може трапитись під час цього тижня, під час проходження таких аспектів, це застрягання в якихось станах, це застрягання в минулому. Це потрібно відсікати. Скорпіон дає нам змогу не тільки сильно відрефлексувати і досягти кульмінації в розумінні того, які причинно-наслідкові зв'язки вас призвели до тієї чи іншої точки, але Скорпіон дає можливість відсікти минуле. Відсікти для того, щоб потім вже війти в сезон Стрільця повністю оновленими. Так як це новолуння відбувається на переході з Терезів в Скорпіон, то ваші наміри, те, що ви закладаєте, воно має енергетичну силу досить швидко реалізуватись, досить швидко піти в реалізацію. І це сприятливо. Я рекомендую практику закладання цілей на новолуння, на місяць, короткочасні ваші плани, рекомпозиції більшого шляху.
Отже, коли ви закладаєте наміри та цілі в новолуння двадцять першого жовтня, то сприятливо відразу у вівторок та середу, початок новолуння, йти в напрямку реалізації. Тобто робити те, в чому потрібно імпульс, початок, потрібна ініціатива, вмикатися, показати простору та самому собі, вашій підсвідомості, що ви готові вмикатися і ви готові отримати те, чого ви бажаєте. При поточних аспектах сприятливо давати енергії рух. Сприятливо ці енергії Скорпіона використовувати в досягненні довгострокових цілей, в досягненні того, що ви досить довгий час відкладали, в досягненні того, що ви, до чого у вас не доходили руки і ви могли боятися. Тому що Скорпіон, він і викорінює страхи також. Аспект від Плутону, він вказує на колективне поле також. Колективне поле може проживати певну біль, певні неприємні ситуації. Ми можемо відчувати, як це витає. Щодо домовленостей. Домовленості на таких аспектах, вони можуть відчуватися так, нібито одній стороні закривають повітря, перекривають повітря. Це певне нав'язування, це певний тиск. І треба бути обачним, тому що зараз під час цього тижня дія такого стеліуму в Скорпіоні, вплив Плутона на новолуння і ще плюс аспектація сприятлива Юпітеру та Ліліт, це все вказує на те, що сильно активізуються ті, хто відчувають слабкість. Відчувають слабкість і починають продавлювати свою правду та волю. Ви маєте бути обачливими, як зі своєї сторони контролювати, де ви надмірно нав'язуєте свою точку зору, і також відчувати, коли вами намагаються маніпулювати та нав'язувати щось. Цей час досить сильно втягує нас в колективні процеси, досить сильно втягує в нас в цю енергію певної безвиході, тому що Плутон – це те, що являється надособистісним впливом. Отже, як сприятливо перевести цю енергію в рух? Перш за все, намагатися контролювати інформаційний вплив на вас, тому що інформація має таку якість, як знаходити резонанс у вас, знаходити відгук. А ваш відгук, ваше емоційне проявлення – це досить-досить сильна енергетична увімкненість. Отже, які наміри сприятливо закладати в прийдешній тиждень та з нового місяця, з двадцять першого жовтня? Це наміри, пов'язані з балансуванням енергії, між балансування між роботою та відпочинком, балансування в стосунках, це вихід зі старих деструктивних програм в стосунках, в стосунках як особистісних, так і ділових, так і те, що пов'язане з консультуванням, з продажами, з вашими життєвими виборами та чим ви мотивуєтесь, коли ви обираєте те чи інше. Останні градуси Терезів відправляють нас на пошуки гармонії, відправляють нас на балансування між зовнішнім проявленням та внутрішнім спокоєм. І це потрібно. Потрібно розуміти, що дійсно зараз процеси можуть піти досить швидко, якщо ви будете в це вмикатися, якщо ви будете обирати саме такий напрямок, тому що, наголошую, зараз все ж таки в нас велика частка, а саме Меркурій, Марс, Ліліт та Прозерпіна знаходяться в Скорпіоні, вони в зв'язці, вони в з'єднанні, і це закручує такий енергетичний простір, в котрому можна застрягти, можна залишитись на одному місці і варитися в страхах, в усвідомленні недосконалості, застрягти на цьому. Це один з варіантів проявлення, і ми ладні обирати інші варіанти проявлення також. Обирати активність, фізичний рух, спорт, обирати сексуальність, рух сексуальної енергії. Саме таким чином ви зможете увімкнутись в прийдешній новий місяць більш активно. На матеріальному плані в цей період можуть бути неприємні ситуації, пов'язані з електрикою, пов'язані з опіками, з пожарами, з несправностями. Особливо, якщо сильна агресія підіймається, ви маєте бути обережні і не сідати за кермо. Також бажано не відповідати відразу. Відчуваєте, що сильно починаєте кипіти, дайте собі можливість видихнути. На прийдешньому тижні сприятливо заплановувати косметичні процедури, процедури, пов'язані з чекапом організму, і також сприятливо направляти фокус своєї уваги на тіло, на розвиток витривалості та сили власного тіла, здоров'я, на відчуття себе сильним як ментально, так і фізично. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця, зробили великий крок до власної усвідомленості. Пишіть в коментарях, що вам резонує. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим відео з тим, кому ви відчуваєте, що потрібно зараз почути. І до зустрічі на наступному тижні.